Всім привіт! У мене здійснилася ще одна маленька мрія, яка вже, мабуть, років півтора чи два в мене є. І я все ніяк не могла її здійснити, але я її здійснила. Це сургучна печатка і ложечка. Не хоче концентруватися. Замовила на OLX. Я не знаю, чи вона БУ, чи вона не БУ. Але, типу, я вже давно хотіла собі такі штучки, і їх ніяк ніде не можна було замовити. Це тільки через AliExpress, а тоді це було дуже дорого, і я їм не вміла користуватися. Ось така ще коробочка. Це я також замовила на OLX, і тут печатки на тему Гаррі Поттера. Платформа 9 3/4, а інша з емблемою Хогвартс. Я хочу робити декоративні різні штучки і в блокноти, тому для мене ці речі потрібні. Та й просто я вже давно про це мріяла, і нарешті моя маленька мрія здійснилася. І сьогодні прийшов мені ось такий набір з сургучем. Я також думала замовити через AliExpress, але мені колись порекомендували, що якщо ти замовляєш, то дивися, щоб там було багато коментарів, щоб там був рейтинг, і якщо нема коментарів, то краще в таких не замовляти, бо це або нові магазини, або в них товар не відповідає дійсності. Тому я замовила нашому українському з такою квіточкою, дуже класна ручка в такому старому стилі. Підставка для свічки, для того, щоб плавити сургуч. Також ложечка. До речі, вони різні, ці ложечки. Маленька, велика. Також йде дві насадки, але коли я дзвонила продавцю, і коли ми з нею спілкувалися, вона мені показала інший набір, і там були інші печатки. Там було сердечко, і там була голуба ручка, а тут ручка розова і штампи інші. Сердечка немає. Це не дуже приємно, але ж як є. І 10 видів сургуча.
Хочу вже сьогодні спробувати перший раз зробити, тому я знімаю це відео для того, щоб показати. Ось, ну, я дуже задоволена оціми печатками. Я їх дуже просто давно хотіла, я дуже багато в кого бачила їх на відео, але я не могла їх замовити, бо в Україні їх не було. І це треба було тільки через AliExpress, але через те, що йде війна, там якісь свої проблеми можуть бути, і тому я не ризикувала через AliExpress. Ну, ось. Для чого мені потрібен сургуч? Для того, щоб робити ось такі пляшечки з зіллям, типу по книжці. І от я вже знімала. Я нарешті знайшла, що це за порошок такий, який робить ось таке зіллячко, ну, типу зіллячко. І ось такі кришечки, їх треба обв'язувати чимось і просто потім ставити штамп. А так як я пишу книжки про світ магії, про драконів, і в мене є блокноти, де я хочу записувати всі артефакти, зілля, рослини. І мені було б дуже прикольно туди зробити ці штампи і по своїм книжкам робити ось такі сургучні штучки. Тому ось маленька мрія ще одна здійснилася. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. До речі, коли я захотіла спробувати цей штамп зробити, я зрозуміла, що в наборі, в якому мала йти свічка, її не було. Мало того, що мені зняли відео по моєму бажанню, щоб мені показали, що там, бо коли я вибирала цей товар, на обкладинці товару був зовсім інший товар. Тобто зовсім інший набір, не такий, який він є насправді. Після спілкування мені зняли відео, який цей товар справді. І коли я вибрала, бо я там побачила цей штамп з сердечком, мені все показали, що там є. Ну, тобто все, що я і показала на відео. Але коли він мені прийшов, я спочатку навіть не зрозуміла, що там не вистачає свічки. І коли я сіла ввечері і хотіла спробувати перший раз зробити цей штамп, я зрозуміла, що я не можу його зробити, бо в мене немає там свічки в комплекті. І я написала в цей магазин в переписку, на що мені сказали, що це неможливо. Я відповіла, що свічки немає. Тобто мене майже тричі обманули. Перше, тим, що спочатку картинка не відповідала дійсності товару. Друге, те, що там зовсім інші додаткові штампи. Про це мені також ніхто не сказав, бо мені показали їх з голубою ручкою, а я взяла з рожевою. І добре, ладно, це якось там штампи, да? Тобто, ну, вони, головне, що вони є, але ж вони не ті, які мені показували. Так ще й в ітозі не було свічки, яка має бути. І свічка – це не проблема, свічки можна купити, але, якщо чесно, то я трошки образилася на це, бо виходить, що товар не відповідає дійсності. Я почала писати, мене просто кинули в ігнор. Ось так. Тому будьте дуже обережні, коли замовляєте щось, бо навіть в інтернет-магазинах вас можуть обманути. Ось так.